Представтеся та розкажіть нам, будь ласка, яку нішу ви представляєте, чим займаєтеся.
Мене звати Микола, мені двадцять шість років. В двадцять третьому році ми почали, зайшли в нішу меблів. Це така спонтанна ніша. При виборі собі ліжка ми обрали такі, таку нішу.
А до того часу ви займалися цим якось офлайн, чи ви зайшли в двадцять третьому році тільки, власне, на онлайн ринок, чи ви просто в двадцять третьому так взяли і з нуля почали?
Да, ну, типу, у нас були ніші, ми там з дружиною жіночим одягом займалися в інтернеті, в інстаграмі продавали.
Так?
Далі пари я на лендінги запускав, часто продавав так само. А це просто, просто так, сьогодні ми хотіли, захотіли купити ліжко собі додому, і отак і ніша появилася. Ось я зараз кожен день споминаю про це, який я радий, <laughs> що ми ліжко собі хотіли замовити.
Клас. А скажіть, будь ласка, а займалися одягом? Зараз уже не займаєтеся? Ви вирішили повністю перейти в меблі, чи одягом продовжуєте займатися?
Я, чесно, навіть не знаю, там, можливо, Марина, це дружина, закидає якісь там пости на сторінку, ну, ну вже все, я відійшов звідти повністю.
І так, ви придумали, що треба ку-, купити ліжко, почали думати, яке хочете придбати, чи як взагалі це почалося? Чи ви не могли знайти для себе ліжко?
Ну так, ми, в принципі, шукали по Пінтересту, шукали, шукали, там, які нам подобались, в Україні на ринку ми не змогли знайти його, а потім знайшли максимально схоже, і вроді Марина знайшла десь на сайті якомусь, чи то в магазині? Ні, на сайті, да. Ми почали, типу, телефонувати і питати, яка ж там ціна, і вийшла нам ціна ліжка щось тридцять, тридцять шість чи тридцять дві тисячі. І ми подумали, я трохи, типу, трохи дорого.
Мгм.
Давай ми дізнаватися, і ми знайшли реальна ціна цього ліжка в виробника в українського щось двадцять дві тисячі, ну, така велика суттєва різниця. Я собі подумав, ого, така різниця, ці ж гроші можна вкласти, наприклад, в той же ж самий там сайт чи в рекламу якусь там цей зазор, різницю. І, типу, можна попробувати займатися <laughs> меблями, ну, типу, не вийде, то не вийде, ну, ліжко купимо, так, так і так купимо. І отак я, е, я створив сайт через платформу Хорошоп. Потім я чисто випадково зустрівся з знайомим, почали ми спілкуватися з ним. Він каже, почав продавати на Пром, він там продає аксесуари мобільні.
Так.
Е, да, почав продавати на Пром і каже, мені, каже, налаштували рекламу, е, типу, ваша компанія TurboWeb. Кажу, я поняв, типу, можеш мені сказати там дані, там з ким можна зв'язатись, да, він мені сказав, я там записав собі. Якийсь термін я не міг наважитися, і потім через якийсь термін я, ну, зв'язався з Дмитром, ну і отак ми почали вже розмову. Тому швидко, вроді, як я пам'ятаю. За декілька днів ми, вроді, прямо вже почали говорити про максимальну співпрацю і все.
В мене до вас декілька запитань. З того, що багато ви сказали, чому обрали саме Хорошоп, а не якісь інші платформи?
Просто співпало, напевно.
Окей, я зрозуміла. Бізнесом намагались займатися ще багато років до меблів.
Та кожен рік,
Що у вас і сайт на пром є, і в Інстаграмі ви одяг продавали.
да, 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 та кожен рік по декілька разів якісь приходили ідеї, і всі пробував. Ну, пробував, пробував і ну, нічого не міг знайти толково. Те, що мені подобалося.
Микола, ви крутий. Окей, тоді в мене таке запитання. Як ви взагалі натрапили на ось цього виробника меблів, що ви мо-, змогли побачити різницю?
Виходить, я подзвонив на цей, ну, до виробника подзвонив, е, дізнався, як з ними можна співпрацювати. Вони кажуть, вони працюють тільки з магазинами, ну, типу, або онлайн там магазинами, їм треба представити сайта. Ну, по факту в мене нічого не було. У мене навіть на той час підприємця, ну, я не був оформлений як підприємець, в мене брат підприємець.
Угу.
А, ну, документи ми маємо підприємця, виходить, а сайта в нас нема. Ну, і сайта ми, виходить, знайшли. Е, теж друга сайта, він меблями теж займався, але він вже перестав цим займатися. І, і тоді, виходить, так вийшло, що я купив Хорошоп, за декілька днів я там запостив якусь кількість товарів, ну і, в принципі, у нас вже був сайт, можна сказати.
Угу.
І ми показали, що в нас є сайт, ми підприємці, ну, типу, ми можемо співпрацювати. І нам дали, типу, прайс. Да і в прайсі, ну, там, такі суттєві ціни, різниці. Ну, ліжка до сих пор ми не купили, якщо чесно собі.
Ви бачите, через пошук ліжка для себе ви відкрили для себе нову біш-, нішу бізнесу. Окей, а скажіть, будь ласка, а ось цього, м, постачальника ви в інтернеті десь шукали, чи як ви взагалі на нього натрапили?
Е, да, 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 в інтернеті. Ну, типу, знайшли по фото в Гуглі.
Взагалі фантастична історія.
Да. Ну, ми, по суті, не працюємо, бо, ну, не то, що не працюємо, просто нема що продавати. В нього такі більше там дивани, меблі, ну, типу, дорогоцінні товари, там більше там тридцяти-двадцяти тисяч гривень. А ми зараз з асортиментом працюємо там від там двох тисяч, від тисячі, грубо кажучи. Отак. Ну, менш, менше, менш в ціні, менші товари, ну і менш габаритніші товари.
Мгм. Окей, добре, ви знайшли цього виробника, а далі що? Далі треба поповнювати асортимент, урізноманітнювати. Зараз, наскільки я знаю, у вас наче якесь своє виробництво є. От що було далі по порядку?
Далі було, виходить, Марина допомагала мені шукати постачальників. Ми почали шукати постачальників з маленькими товарами, там, з пуфами, з банкетками якимись. Ми натрапили на, на декілька постачальників, почали співпрацювати з одним, так само наповнювали товар, наш сайт товаром. І це, і, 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 і як воно було? Ну і в принципі отак. І виходить на кінець місяця, вроді це був кінець жовтня, приходить замовлення перше. Ну, вже ми почали з вами співпрацювати, вже рекламу налаштувала Антоніна нам.
І приходить перше замовлення, і ми в шоці, там перше замовлення, це було на чотири тисячі, вроді, гривень, якщо я не помиляюсь, два чотири. І клас, ну, типу, раніше я продавав китайські товари, це там триста, п'ятсот, шістсот гривень, ну, типу, більше тисячі там не було чека, можна сказати. А тут такий чек, хоч це одна одиниця. Ну, а зараз ми співпрацюємо з нормальними габаритними замовленнями.
Дуже рада це чути. Окей, добре. От перший день, коли ви закинули товари на сайт, це який місяць? Перший ваш, взагалі, робота з сайтом, перший день.
Пам'ятаю по історії. Зараз така в голові каша. Зараз ми кожен день працюємо з восьмої до, до одинадцятої вечора.
Так.
Е, почали наповнювати товар товаром сайт. Мені кажеться, ми кінець літа, можливо, десь так, з двадцять третього року.
Тобто у вас зовсім коротесенький час від фактично завантаження першого товару на сайт і до щоденної роботи з восьмої до двадцять третьої, правильно?
Та, ну це дуже швидко все. Ну, це максимально швидко, мені дуже це подобається. Ну, це дійсно, тепер я поняв, коли там читаєш книжки мотиваційні і пише, що потрібно там, наприклад, не, не, не любити роботу там за гроші, а любити за те, що тобі подобається. І тут дійсно, тут я навіть не перегораю, бо, наприклад, я китайськими товарами займався, е, якийсь там період пройшов, ну, я перегорів, ну, капець, ну, мені, типу, вроді і хочеться це робити, а вроді, типу, ні. Е, ну, така, така, така насиченість кожен день, що дійсно.
Запал з'явився до цієї роботи. Друг вам сказав, що налаштовував TurboWeb, і ви вирішили зателефонувати до Дмитра. Е, тобто не до Дмитра вирішили зателефонувати, а просто зателефонували, вам попався Дмитро.
Так.
Е, розкажіть, як розвивалися події далі, що він, е, що ви зрозуміли взагалі з розмови з ним, що він вам запропонував, яке взагалі у вас було перше враження?
Ну, в принципі, до цього часу, так як ми співпрацювали там з деякими нішами, ми пробували там товарний бізнес там в одязі, в китайському товарі, попадали ми часто на таргетологів, інстаграмних таргетологів. Не раджу, коротше, на них попадати, якщо чесно.
Ага, окей.
Це досвід капець. Ну, типу, я не спорю, є круті таргетологи, вони, можливо, і цінять себе, вони достойні того, але є, які просто вивчились. Так як я, наприклад, пройшов курс таргетолога і ес ем ем, на даний час я взагалі туди не вникаю, бо нема часу.
Мгм.
Але це, ну, це потрібна практика для цього, як на мене. Но в Google рекламі я взагалі не орієнтувався, я її ніколи не вникав. Виходить, ми поспілкувалися, ну, він там розказав про ей ді ес, ну, я, в принципі, розумів, що це таке. Потім через якийсь період ми зв'язалися, оце сьогодні, а завтра ми вже проплатили TurboWeb, ну, послуги TurboWeb.
Окей, тобто ви не вагалися, у вас не було страхів, що е, якщо раптом я їм заплачу кошти, а вони виявляться шахраями або ще щось, у вас таких думок та сумнівів не було?
Ну, в принципі, ні. Ну, і мені подобалось, як мені знайомий казав, почали ви співпрацювати з ним. Це, наприклад, певний період, там пів, півроку ви працювали, і виходить, завжди підтримка була, ну, типу, від вас. Я кажу, а це там чітко там півроку, і все, там більше ніхто з тобою співпрацювати не буде.
Мгм.
Ні, каже, всі виходять, типу, ну, на, на зв'язок, все нормально, там, якщо там якісь питання виникають. Ну, і, по суті, я чув ре, ну, реальний відгук людини знайомої, те, що співпрацював з вами. Ну, сумнівів взагалі ніяких не було.
Е, По договору прописано, що ми якби активно співпрацюємо, налаштовуємо, все робимо, е, повний місяць, але якщо людина потім звертається, запитує, щось хоче уточнити, то в цьому взагалі немає проблеми, щоб наші менеджери відповіли. Тобто це абсолютно нормально, ми вважаємо. От ви знайшли постачальників, ви почали завантажувати товари на сайт, але, наскільки я знаю, ви почали власне виробництво. Як взагалі ви встигли серед цього всього хаосу і роботи, і якихось таких моментів, підводних каменів, так, з менеджментом часу, я розумію, багато всього, як ви встигли ще працювати над власним виробництвом і взагалі як, з чого воно почалося? Що ви зараз робите на власному виробництві?
Е, ну, все почалось з того, що <laughs> ми поняли, е, що ми мало заробляємо. Е, з, виходить те, що ми перекупляємо цей товар. З чого все почалося з виробництва? Е, з виробництва ми їхали просто по справам е, з дружиною, і я кажу, ну, треба починати, напевне, виробництво, це точно нам принесе більше прибуток. Там ми говорили, говорили, проїжджали мимо магазину, де інструменти продаються, ну, там ці сварки, там, дрельки, це і подібне. І ми, е, да, типу, я говорю про сварочний апарат.
Так, так.
Каже, заїжджаємо, купляємо. Я такий не поняв, типу, як, ми ж говорили просто починати, а тут Марина каже, що їдемо, може, купляємо його. Ну ладно, їдемо. Типу, ми заїхали, купили перший наш інструмент, це зварювальний апарат був, він стояв щось дванадцять тисяч гривень. Ми купили його, приїхали додому, навіть не знаємо, як він включається, грубо кажучи. Таким ніколи я не займався, ну, в принципі, це не моє. Декілька вечорів спробували, як він взагалі варить. Купили перший метал, там де десять метрів, щоб спробувати, наприклад, варити. Ну, і, в принципі, почали варити, почали вчитися варити. Да-да.
Микола, ви з дружиною Dream Team. Ви просто суперкоманда.
Да, так ми один, один з одним, ну, нормально. У нас команда виходить. А пропустив момент, ще до цього перше виходить замовлення, е, да, яке ми хотіли брати самі виготовляти, я шукав по місцевим, хто зможе зварити нам саме, ну, каркас мебелі. І я знайшов, да, нам зварила людина одна, ми їй заплатили там кошти за зварювальну роботу. Ми хотіли м'яку поверхню самі робити, пробувати. Бо ж, виходить, варити не вміємо, ну, нічого взагалі не вміємо робити. Типу, що ж треба починати. Ми завдяки людині ще, яка нам зробила каркас, сідушку ми самі пробували робити. Отак почалась перша наша, от, типу, перша мебель. А далі вже оце почали ми самі варити. Я сам певний час варив, сідушки робив, Марина, її тато допомагав нам розмальовувати, ми там прошивали, кнопки, кнопки робили на сідушки. Ну, такий, такий сімейний процес ішов, да. А зараз, ну, а зараз вже в нас, в принципі, людина працює, вже в нас все нормально.
Просто якась фантастична історія.
Я навіть не думав, що таке буває так швидко.
А був такий український автор Іван Багряний, і писав він, що сміли-, сміливі завжди мають щастя. От ви та смілива команда, яка дуже швидко все схопила в свої руки і пішла вперед.
Я за те, щоб пробувати щось, ну, типу, ніколи не зупинятися.
Розкажіть, які у вас металеві, що, що це взагалі?
Е, да, металевий каркас іде в нас, це пуфи, наприклад, ті ж самі. Металевий каркас, а поверхня м'яка, м'яка сідушка. Е, це зараз пуфи ми робимо.
Мгм.
Е, робимо ми пуфи-трансформери популярні. Е, столи ми почали робити. Е, вже, да, каркаси теж металеві, кришки замовляємо Д С П. Та столи комп'ютерні робили велику партію, нещодавно на, на Київ відправляли. Ну, в принципі, оце таке, такий напрямок зараз столи в більшості. Ну і зараз вже почали дивани робити. У нас теж великі замовлення на дивани і дивани.
Що означає велике замовлення? Це просто людина якась хоче купити там одразу десять штук і каже: Микола, нам треба десять штук, зробіть нам десять диванів. Правильно я розумію?
Так, так і є. Ну, рахуйте, комп'ютерних столів ми на Київ відправляли, <clears throat> це сорок штучок було. Ну, штучок.
Дуже велике замовлення.
Далі дивани зараз ми п'ять, п'ять одиниць робимо. Теж там такі чималі диванчики. По габаритним замовленням. Ну, зараз у нас партнер з'явився. Дійсно, роботи вистачає. Зараз ми знайшли так само, хочемо співпрацювати по бі ту бі. Наші партнери дропшипінг, які займаються дропшипінгом, вже теж знайшлися люди. Ну, в принципі, ось так розвиваємося. Ну, дуже багато роботи, ми нічого не встигаємо, якщо чесно.
Я, е, вже знаю, що ви нічого не встигаєте. Скажіть мені, будь ласка, скільки днів ви переносили нашу розмову, інтерв'ю? Пам'ятаєте?
Так, дійсно, не можна нічого спланувати. Бо виходить, вранці просинаємося і починається, починаються плани з одного, а закінчуються зовсім іншим.
З того, що я зрозуміла, ви зараз налаштовуєте також співпрацю по дропшипінгу. Тобто люди, які нас послухають Е, клієнти наші або взагалі люди, які просто зайшли подивитися на сторінку, можуть, е, запитати, хто такий Микола, і захочуть з Миколою співпрацювати і замовляти у вас товари по дропшипінгу.
Ну, зараз ми працюємо над каталогом, так само потрібно, та ну, треба, треба багато над чим ще попрацювати.
А є у вас реально зараз дропшипери, які з вами співпрацюють, замовляють?
Е, про... Ну, він один, тут нема що, він, оце ми недавно почали співпрацювати, хоча я думав, це буде так, ну, типу, нічого там цікавого, так як багато хто питав за співпрацю, але тільки одне питання, там ціну, і, типу, окей, там колись там замовлення скинуть. А тут людина відразу там в перший день, грубо кажучи, три замовлення скинула. Ну, плани в нас великі взагалі, ну, це не перший, так сказати, раз ми з вами співпрацюємо. В мене, да, плани на подальше є з вами співпрацювати в деяких напрямах, напрямках. Виходить, зараз ми продовжили співпрацю знову, типу, турбота, типу, ви слідкуєте за нашою рекламою, бо, чесно кажучи, вникати просто, ну, не то, що там, ну, нема коли, да, і це якщо вникати, то треба професійно вникати в рекламу.
Турбота є така. Ну так, вам немає часу розсереджувати увагу, вам потрібно займатися іншими бізнес-процесами. Пам'ятаю, ви з Антоніною працювали, так?
Угу. Да, при...
Вам взагалі праця з Антоніною і з Дмитром?
Е, так, так. Я до Дмитра це постійно там дзвоню, хтось там виходить на зв'язок, я кажу, мені Дмитро, можна з Дмитром. Я з Дмитром привик, мені нормально.
А з Антоніною?
Це супер, е, типу, як наша співпраця почалася. Е, ми з Дмитром це вже завершили наш діалог, е, коли мали починати з Антоніною. Я там деякі перші питання запитав в Антоніни, що там мені потрібно для сайту робити. І а, я, виходить, да, трішки від мене було запізнення, там з наповненням товару, з вирішенням там всяких там проблем е, Хорошопа і Гугла також само.
Мгм.
Я просто ще працював на роботі, ми працюємо, і це вони телефон постійно в руках, і я кажу, що типу, та роботи ніякої не буде. Типу, все, на цьому завершується, напевно, робота моя.
Ви кажете, я тоді ще працював. Тобто я правильно розумію, що ви зараз вже не працюєте на стандартній своїй роботі, на якій ви працювали, і займаєтеся виключно улюбленою справою?
Так, то, то це не робота була, це просто підробіток, грубо кажучи, був. А зараз ні, зараз я не працюю, даже, даже про роботу не хочу думати. Вже є ціль, вже прям реально є ціль.
Коли ви спочатку тільки починали, е, працювати, торгувати, е, ось цими меблями, ви їх як? Купляли по дропшипінгу, е, а потім люди, ваші, власне, постачальники перенаправляли це клієнтам, чи ви закуповували, а вже самі потім пе-, е, пересилали клієнтам? Як це відбувалося в цей момент?
Постачальники напряму відправляли клієнтам. Ну, ще єдиний, який мінус мене прям капець тривожив, Постачальник відправляє там термін у нього п'ятнадцять-двадцять робочих днів. Ну, типу, це дуже довго, ну, як на мене, це капець довго. Ми зараз, ну, ми зараз теж там, наприклад, дивани, перед Новим роком у нас було, виходить, ще ж у нас тільки там працівник, тільки перший на роботу прийшов, виходить, все ще не налаштовано, не підготовлено до роботи. Ми дивани теж там робили там місяць, то й навіть більше. Ну, але це було попереджено, це узгоджено було з клієнтом. Так, зараз ми максимально швидко стараємося.
Ви маєте собі своє приміщення і там, власне, собі виробляєте меблі, правильно?
Ну, та ми взагалі розширились так габаритно, якщо чесно. І ми, ми ну, збудували вже цю камеру, ми вже запікали перші наші каркаси, ми вже фарбувалися. Ну, це дуже такий, це, це тривалий процес для цієї печі потрібен був. Я думав, що це простіше набагато.
Клас.
Ну, це не просто.
Ви з TurboWeb вже так, щоб реклама активно йде, скільки? М, Два місяці?
Або два, або три місяці, десь так, мені кажуть.
Добре, за цей час, е, як ви співпрацюєте? Як ми співпрацюємо, точніше? Ви з Дмитром спілкуєтеся, з Антоніною. Ем, скільки в середньому на початку у вас було замовлень в день і скільки зараз? От коли реклама вже більш-менш активно працює?
З першого дня ми ж почали оце перше замовлення, коли нам прийшло. Е, по кількості замовлень, ну, перед Новим роком було більше замовлень. Зараз, в принципі, стабільність. І на початку нашої співпраці було теж непогано, там, наприклад, в зам-, в день там, два, три, там, п'ять замовлень. Зараз вони стали більше, ну, дороговартісні, вартісні. Да.
Так, тому що є така штука.
Там.
Антоніна, напевне, вам не налаштувала не максимум кон-, конверсій стратегію спеціально, а стратегію, яка називається цінність конверсій, тобто у ваші замовлення йдуть більш дороговартісні. Ви сказали, що, е, до вас телефонують просто. Ми, е, налаштувавши рекламу, бачимо, яка у вас статистика, власне, із купівель у кошик.
Так.
Тобто ми не бачимо ще тієї частини дзвінків. Яка у вас взагалі частина дзвінків, е, відносно всіх продажів? Тобто, якщо кошик купляють, до прикладу, п'ять товарів в день, наприклад, в понеділок, то яка кількість ще може дзвінків до вас поступити?
Угу. Можливо, рівномірно даже.
Тобто п'ятдесят на п'ятдесят.
Е, те, що е, так, так. Е, те, що я замітив по телефону, коли телефонують, то, ну, за статистикою в нас е, більш дороговартісні по телефону, коли телефонують замовлення. Не коли просто скидають кошик, да, а коли перш телефонують, і тоді, тоді відбувається замовлення.
От. Бачите, ми зараз нашим клієнтам, е, розкриємо е, і всім людям, які нас будуть бачити, розкриємо секрет, що власники магазинів отримують замовлення не тільки через корзину, але через дзвінки, і зазвичай це більш дороговартісні замовлення. Я дуже рада, що наша команда допомогла вам І допомагає робити такий класний результат. Слухаю вас і цікаво слухати, цікаво, ем, надихатися цим результатом, тому що, ем, знаєте, є люди, які сто разів кажуть, в мене нічого не виходить, або вони бачать поганий результат і починають негативити, от мені погано налаштували, або ще щось, ще щось. А тут я бачу, як ви просто з нуля взяли і почали бізнес, і ви просто рухаєтесь такими семимильними кроками, що надихає людей, і навіть зараз у важкі часи, в часи війни, ви не боїтеся, ви рухаєтеся вперед, і, напевно, якби вам, е, умовно три роки тому сказали, що ви в такий важкий час почнете такий бізнес, напевно, вам би було складно в це повірити.
Мені навіть би сказали, що я там буду меблями займатися, мені це теж дуже дивно. Ну, в принципі, взагалі не мої.
Це просто фантастика. Скажіть, будь ласка, чи думаєте масштабуватись якось, я не знаю, там, наймати більше людей на роботу, які будуть займатися виробництвом, наймати людей, які будуть опрацьовувати замовлення, е, якось, не знаю, розширювати асортимент. Ну, ви згадали про дро-, про дропшиперів. От ось мене масштабування цікавить.
Да, да, все плануємо. Ну, дійсно, це те, що <laughs> ви озвучили, ми все плануємо. Зараз саме перше нам потрібно е, збільшити замовлення. Далі в нас по плану взяти співпрацівника ще одного. Ми зараз почали розширюватися, ми вийшли на Епіцентр, на Пром, ну, Розетка там далі по плану, але просто не вистачає часу, щоб це все, ну, типу, тут розвивати, наприклад, в напрямку маркетингу і виробництва. Ну, це дві різні речі, треба і там, і там.
Я просто слухаю вас і, ну, якось мені в голові не вкладається, як ви за такий короткий період часу все це встигаєте. Ви, напевно, мало спите.
Е, ну, в принципі, трішки, да.
А як ви відправляєте? У вас, в принципі, е, габаритні замовлення, так? Тобто відправити, умовно, якусь косметику або одяг – це зовсім інше, а відправити диван або стіл великий, або ще щось габаритне – це, ем, потрібно як мінімум фізична сила і як, е, максимум, е, додатковий транспорт, так? Щоб до пошти це довести, чи ви не поштою це відправляєте? Як взагалі відбувається ось цей момент?
Ну, у нас, виходить, в сім'ї є легкова машина і грузова, це бус.
Мгм.
Е, завдяки, до речі, ми доставляємо товар на нову пошту. Е, да, співпрацюємо ми тільки на даний час з новою поштою. А ну, у нас, виходить, є ще, е, навіть не знаю, там, чи партнери, чи просто друзі, в яких є теж вантажна машина. І, наприклад, на Київ ми доставляли, а, да, ще ми вже ж, я не озвучив, ми ще й пекарню в Києві вже облаштовували. Е, цей, то на Київ везла машина, да, везла машина доставкою, типу, нашою.
Що порадите людям, які мріють про свою власну справу, Які в голові прокручують тисячу сценаріїв, але не знають, з чого розпочинати, бояться, що в них не вийде, бояться, що велика конкуренція, що, можливо, з податками буде важко. От що порадити людині? Уявіть, що я ця людина, яка хоче розпочати свій бізнес. Що ви мені порадите і як на своєму власному прикладі покажете, щоб мене надихнути і сказати: Надія, давай, от роби те, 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 і в тебе вийде.
Ну, не знаю, саме перше, боятись я взагалі цього не розумію. Як можна боятися? Ну і навіщо боятися? Е, треба все пробувати. Ну, ми пробували Інстаграм, да. Ну, на даний час я, наприклад, хотів би попробувати меблі в Інстаграм. Я не знаю, як вони підуть. Ну, потім попробую, побачу.
Мгм.
А зараз, да, нормально розвивається все. Що треба пробувати в будь-якому випадку, і те, що тобі подобається, завжди пробуй. Податки – це все, ну, це дуже просто зараз, і я б не сказав би, що це прям максимально дорого. Е, ти реєструєш фізичної особи підприємця на другу групу, там податок загальний щось до трьох тисяч чи до чотирьох, ну, десь так орієнтовно.
Мгм.
Це просто Марина, я там не орієнтуюсь.
Мгм.
В принципі, це небагато.
От я не знаю, чи в мене піде цей асортимент, ці, ці товари. Як мені, от порадьте, як мені працювати зараз з асортиментом, якщо я, наприклад, маю ось ці товари, якісь виставила на сайті, але вони в мене не йдуть. От що мені робити?
Шукати компанію, таку як TurboWeb, і все піде. Ну, типу, сто відсотків.
А.
Самостійно, наприклад, налаштування самостійно реклами на даний час я не бачу це. Ну, раніше я дивився, розглядав варіанти, там, що нащо переплачувати там такі космічні гроші. Ну, наприклад, це ж там порівняно, наприклад, які там гроші. Навіщо переплачувати, якщо там можна сісти самому, навчитися і налаштувати? Ні, там дуже багато нюансів є. Я б завжди радив би звертатися до компаній, таких як ви, як TurboWeb, і не стоїть того часу, ось так.
Тепер в мене таке ще запитання. Чи виправдала себе у вашому випадку наша реклама?
Ну, звичайно, що я навіть не думав, за, за три місяці там чи за скільки, я точно не скажу, такий результат я навіть не думав.
Що побажаєте TurboWeb, команді, людям, з яким ви, з якими ви співпрацювали, от, і загалом колективу?
Побажаю вам е, приносити, е, типу, можна сказати, радість, задоволення і гроші е, людям таким, як я. Да, завдяки вам е, наш бізнес зараз нормально рухається вперед, і завдяки вам е, ми хочемо розширювати ще більше. З вами класно співпрацювати. Я дуже радий, що я зустрів знайомого, і знайомий почав співпрацювати з вами, він вас якось знайшов, ну і я на вас потрапив. Потрапив на вас, і все класно. Я, я взагалі задоволений співпрацею з вами.
Чи порадили б TurboWeb комусь з знайомих, з близьких, я не знаю, з компанії своєї?
Це, звичайно, я вже радив. Я з братом спілкувався, він там займається іншим напрямком. Я спілкувався з ним, кажу, що давай я буду меблі робити тобі на замовлення, ти будеш їх продавати. Кажу, проблем взагалі ніяких нема. Ти купляєш, наприклад, так як я, хорошо, звертаєшся в компанію TurboWeb, оплачуєш послуги, ну і типу воно все дійсно працює.
Ще останнє запитання і завершуємо. Скажіть, будь ласка, у соцмережі, ви згадали за теле-, за Інстаграм, у соцмережі збираєтеся йти зі своїми меблями?
Так, так, так. Ну, да, я це не озвучив, да, збираємося. Ну, зараз ми хочемо каталог зробити на виробництво меблів, щоб показувати бі ту бі партнерам.
Мгм.
Інстаграм, та, саме перше. Зараз якраз сидимо там, думаємо над назвою в Інстаграмі.
Було вас дуже цікаво слухати, Миколо. Я дуже рада, що ми нарешті з вами зустрілися. Я сподіваюся, що ця ваша історія надихне багатьох людей, які, ем, зможуть відкрити свою справу. Тому я дуже рада за вас, я дуже рада, що TurboWeb вам, е, доп-, щоб команда TurboWeb вам допомогла розвиватися і отримувати ще кращі результати. Я бажаю вам надалі успіху, я бажаю, аби всі ваші плани, які ви собі складаєте, реалізувалися. І я бажаю, аби ви, е, ось ці історії мотиваційні, які у вас в голові з'являються кожного разу, розповідали і надихали людей. Це дуже важливо, бо, можливо, для когось ваша історія стане почан-, початком чогось великого. Дякую вам, до побачення.